Як повернутися додому, якщо там небезпечно? Анна Явтушкевич, психологиня, спеціалізується на методі когнітивно-поведінкової терапії. Як психологічно підготувати себе до повернення додому?
Це вже нова реальність, і до неї потрібно адаптуватися і пристосуватися. Прийняти, прийняти. Тому що коли ми повертаємося додому, ми розуміємо, що нам потрібно буде стикнутися з регулярними повітряними тривогами, з необхідністю йти в укриття, з, зі збитим режимом дню, з, органі... з іншою зовсім організацією життя, ніж це було раніше. Тому потрібно завчасно продумати, як це буде, що допоможе, як саме буде плануватися день, режим дня, це дуже важливо, спілкування, якісь робочі питання, побутові питання. Також можна продумати завчасно план дій, що я буду робити, якщо, наприклад, рівень небезпеки збільшиться, які будуть мої дії, якийсь чіткий конкретний план дій, хто мені допоможе, коли я вийду, куди я вийду і що я буду робити в цьому випадку, якщо, звісно, людина про це переживає.
Як перестати тривожитись?
Під час війни ми стикаємося з реальною загрозою, і ми маємо таку ділянку мозку, як амігдала або мигдалевидне тіло, що реагує на якусь певну загрозу, яку ми сприймаємо. І завдання цієї ділянки мозку – стимулювати нас до дії, вмикається реакція бій, бий або біжи, і ми можемо швидко відреагувати на певну небезпеку. Наше завдання не в тому, щоб повністю не тривожитися, а щоб адаптуватися до життя, не дивлячись на тривогу. Коли е, ми організовуємо життя таким чином, що в нас є режим дня, ми піклуємося про сон, про харчування, про фізичну активність, у нас є прогулянки, піклування про е, водний режим, режим пиття, коли ми дозуємо режим е, читання новин, е, тому що якщо ми постійно е, читаємо новини, ми можемо дуже переживати, дуже занурюватися в це і бажано їх дозувати. Це може, наприклад, бути тридцять хвилин два рази на день, бажано не перед сном, іначе, інакше рівень стурбованості підвищується і ми можемо мати проблеми з засинанням. Це також е, спілкування і не бути в соціальній ізоляції, коли ми маємо е, когось, з ким ми можемо поспілкуватися, хто нас може підтримати. Е, Це можна спробувати організовувати, якщо е, ми не маємо знайомих, коли повертаємося. Наприклад, якщо сталася така ситуація. Може, це якийсь волонтерський проєкт, в якому буде і спілкування, і діяльність, і якась підтримка. Також дуже важливий такий момент, коли ми катастрофізуємо ситуації, ми маємо тривожні думки, то нам, то ми можемо подивитися, де реальна ситуація, а де уявна. Так? І спробувати також подивитися на корисність наших переживань, як вони впливають на нас, чи це корисне переживання, чи ні, що ми можемо з цим робити.
Повернення з дитиною. Як себе не картати?
Можна подумати про те, чим допоможе почуття провини за цю ситуацію і допоможе це піклуватися про дитину або ні. Дуже важливий стосунок з дитиною, прив'язаність, емоційний стан батьків та дорослих, хто піклується про дитину. І якщо людина постійно відчуває почуття провини, звинувачує себе, то це може впливати на збільшення рівня пригніченості, тривоги, певної апатії, знесилення. І тут можна подумати якраз про корисність. Чи це корисно для мене, як я хочу турбуватися про дитину, що я можу зробити в цій ситуації, що я контролюю, а що я не контролюю, і що, от, яке моє піклування і про себе, бо киснева маска перш за все на, на себе надівається, так? І про дитину може бути, які мої можливості.
Як себе налаштувати на новий день у небезпечному місці?
Дуже важливі звичні ритуали, щось з звичного життя. Це дає нам відчуття безпеки, комфорту, якогось спокою, і можна починати день зі звичних ритуалів. Наприклад, це може бути там, заварювати каву, або те, що дає людині більшу бадьорість, контрастний душ або прогулянка, те, що людині подобається. Також, коли ми говоримо про адаптацію до нових умов, то важливо піклуватися про ресурсні активності, про себе. Можна подивитися, там, чого людині не вистачає, і впровадити це у життя.
Які існують практики заспокоєння?
Існують практики заспокоєння, які можна використовувати. Можна робити це самостійно або почитати про це більше в інтернеті, вчитися, може подивитися на якісь відео спеціалістів. Це, наприклад, практика дихання по квадрату, коли ми робимо на один, два, три, чотири вдих, один, два, три, чотири пауза, один, два, три, чотири видих, один, два, три, чотири пауза. І так декілька повторів. Це може бути техніка прогресивної м'язової релаксації, коли ми поетапно напружуємо м'язи всього тіла і розслаблюємо. Так, це там Проходимо так всі м'язи тіла, і це може займати приблизно двадцять хвилин часу. Її можна робити регулярно. Це може бути вправа метелик, коли ми схрещуємо руки, кладемо руки на груді і по черзі поетапно поплескуємо. Це може бути різний, різний темп, його можна змінювати. Також діафрагмальне дихання, коли ми дихаємо за допомогою живота. Це може також розслаблювати додатково. Взагалі практики mindfulness дуже рекомендовані, практики усвідомленості. Вони є різноманітними і можна підбирати ті практики mindfulness, які людині підходять. Наприклад, одна з найпростіших – це коли ми скеровуємо увагу на дихання безоціночно, сприймаємо тут і зараз ті відчуття, які є, і якщо нас хвиля думок унесла, можна так сказати, ми повертаємо увагу до дихання знову. Тобто ми, це практики, що спрямовані на керування нашою увагою, і загалом вони допомагають знижувати стрес, рівень стресу.
Коли слід звертатись до спеціаліста?
Якщо людина відчуває постійно високий рівень тривоги, навіть тоді, коли немає небезпеки, якщо постійно переживає, не може переключитися, і це впливає на функціональність людини, на її життя. Вона не може, наприклад, працювати, спілкуватися з іншими, організовувати своє побутове життя, піклуватися про сім'ю, коли турбують, наприклад, фізичні симптоми регулярно, такі як нудота, головний біль, прискорене серцебиття. Це можуть бути проблеми з апетитом, наприклад, підвищений апетит або відсутність апетиту. Сон може бути порушений, наприклад, безсоння, коли людина не може заснути, потім погано себе почуває зранку. Соціальна ізоляція. Також, якщо таке відбувається, то можна звернутися до спеціаліста. Звісно, звернутися можна і якщо просто турбує тривога, але це такі вже маркери, по яким краще отримати допомогу, розібратися з проблемою, або якщо людина має тривожний розлад, наприклад, аніж не звертати увагу і не отримувати фахову допомогу. Бажаю вам всього найкращого, бережіть себе, піклуйтеся про себе і всім мирного неба.